Я стежив за багатьма кризами та конфліктами, що виникли далеко від кордонів моєї батьківщини, на Близькому Сході, в Африці чи Азії. Але я також бачив постійно зростаючу загрозу в нашому найближчому сусідстві. Я бачив відродження російського імперіалізму, який націлений зруйнувати всі універсальні цінності, мир, повагу до суверенітету та цілісності держав. І коли мене обрали президентом Республіки Польща у 2015 році, я знав, що напад на Україну, здійснюваний Росією з 2014 року, означав лише початок зусиль по насильницькому знищенню міжнародного порядку, заснованого на міжнародному праві. Стратегічні відносини Польщі зі США, особливо військові, мають довгу історію, символом якої є статуя Тадеуша Костюшка в Академії військово-морського флоту США у Вест-Пойнті. І в дусі цих довготривалих дружніх відносин я намагаюся будувати ще міцніший союз з нашими друзями з-за Атлантики. І багато спогадів повертається з відкриттям американської бази протиракетної оборони Аеджіс Ашор у Редзіково наприкінці минулого року, важливий символ, але також ще один елемент американської захисної парасольки над Європою. Також нещодавні переговори з Дональдом Трампом, який був переобраний президентом Сполучених Штатів, надали можливість підсумувати десятиліття зусиль для зміцнення польсько-американського альянсу. Центральна та Східна Європа добре усвідомлює загрозу суверенітету, що її несе імперська політика Російської Федерації. Саме тому я так віддано працюю над вдосконаленням нашої політики безпеки.
І найгірший сценарій – повномасштабна агресія проти нашого сусіда України. Ми відреагували спільно і одними з перших на явне та жорстоке порушення міжнародного права. З першого дня війни ми чітко визначили, хто є жертвою, а хто є агресором, і ми постійно підтримували Україну, яка захищає себе від неоколоніальних амбіцій Росії. Отже, в Польщі ми щиро віримо, що лише мир може забезпечити оптимальні умови для розвитку, і саме тому всі імперські ідеології, які розглядають завоювання як засіб поліпшення життя власних громадян і зміцнення міжнародної позиції своїх держав, є для нас чужими. Я сподіваюся, що процес пробудження від геополітичної сплячки, хоч яким би болісним він не був, буде швидким, і що Європа візьме на себе більшу відповідальність за свою безпеку в співпраці з перевіреними союзниками. Зрештою, іншого вибору немає. Громадяни це розуміють. Тепер настав час для лідерів держав наслідувати їх приклад. Міжнародне право залишається найсильнішим інструментом для цивілізованих націй, щоб забезпечити тривалий мир. Однак сьогодні я б додала, що мир можна захистити лише тоді, коли за ним стоїть реальна сила, здатна стримати потенційного агресора. З іншого боку, якщо війні не вдалося запобігти, відновлення миру вимагає як справедливості, так і сили. Це тому, що тільки справедливий мир може бути тривалим. Мудра і далекоглядна політика вимагає підтримки дій, які сприяють миру, а не підтримують агресора. Це в найкращих інтересах усіх наших країн.